Розкажіть, що найбільш прикре вам коли-небудь говорив ваш партнер, чоловік чи дружина. Одного разу мій колишній чоловік сказав, що піде в перукарню, але так і не повернувся додому і не відповідав на дзвінки протягом 6 годин. Коли нарешті відповів, то сказав, мовляв, я насправді не пішов стригтись, я покинув тебе і більше не повернусь. Залишаюсь жити тут зі своєю коханкою і нашою спільною дитиною. Коли у мене стався викидень у першому шлюбі, мій колишній сказав: «Добре, тепер мені не треба тебе спускати зі сходів». Мій колишній, коли я вперше робив тобі кунілінгус, мені хотілось блювати. Це був перший раз для нас обох, і скільки б я не милась, він завжди казав, що це огидно. Тепер я рідко дозволяю чоловікові займатися зі мною оральним сексом через свою невпевненість щодо цього. Ти жирна, лінива і жалюгідна. У мене здорова вага, я працюю повний робочий день, веду домашнє господарство, доглядаю за дітьми, прибираю за його ледачою сракою і веду бухгалтерський облік нашого спільного бізнесу. Єдине, що справді жалюгідно, це те, як довго я терпіла цього нікчему. Чоловіки хочуть жінок, які їм прислуговують. В ту ніч мені захотілося накласти на себе руки. Майже після 5 років стосунків я почула: ти мені дуже подобаєшся, але я нічого не відчуваю, і я довго тебе обманював, тому що так простіше. Але після кількох місяців ігнорування тебе я зрозумів, що моє життя набагато щасливіше без тебе. Я просто боюсь, що ти знову почнеш займатись проституцією. Я не займалась проституцією, мене продали в сексуальне рабство, коли мені було 16. Не дивно, що твій колишній тебе бив. І ще купа інших жахливих речей протягом 10 років, про які я не хочу зараз згадувати. Я подала на розлучення в жовтні. Після того, як мої брати і сестри спробували відібрати у мене спадщину, мій чоловік звинуватив мене у всьому тому гармидері, а потім сказав, що ніколи б не одружився зі мною, якби знав, яка у мене неблагополучна сім'я. На той момент ми були одружені 20 років. Залишалось 2 тижні до народження нашого сина. Він подивився на мене і сказав: «Ти ж знаєш, що я ніколи не хотів нічого з цього, так?» Він вказав на мене і мій живіт. Я розплакалась і сіла на диван. Потім він підійшов і почав гладити мене по спині, намагаючись заспокоїти. Це було так огидно. Я хотіла піти, але не змогла знайти ключі від машини. Тепер він мій колишній. Це був момент, який зламав мене, і після якого я розлюбила його.
Перед нашими дітьми сказав: мама вийшла заміж за людину набагато вищого соціального класу, ніж вона сама, а я одружився з людиною набагато нижчого соціального класу. Потім вдав, що сміється, і сказав, що просто пожартував. Діти побачили, що я розплакалась, і мені довелось піти з дому на кілька годин, щоб прийти до тями, тому що було дуже образливо. У мене трохи нестандартні інтимні місця. Мій колишній ще на початку наших стосунків запитав мене одного ранку, що трапилось з твоєю піхвою? Тебе хтось покусав? Чи ти просто багато займалась сексом? Я досі не можу про це забути. Я заслуговую на те, щоб спати з іншими жінками. Очевидно, в його уяві традиційним подарунком на другу річницю весілля була спроба відкриття стосунків, щоб приховати зраду тривалістю в рік. Я не хочу бути дівчиною, що зустрічається з хлопцем, який більше нікому не потрібен. Мій партнер, з яким ми прожили 14 років, прокинувся одного ранку і ні з того ні з сього сказав мені за сніданком, що більше не кохає мене. Потім пішов на роботу. Це сталося після того, як він переконав мене кинути роботу і повернутись до коледжу, зробивши мене на 100% фінансово залежною від нього. Він переконав мене зробити це, бо сказав, що через відсутність у мене вищої освіти він втратив до мене повагу. Це сталося невдовзі після того, як я дізналась, що у мене в матці повно пухлин, і я чекала, поки моя страховка схвалить дослідницьку операцію з їх видалення і з'ясує, чи не рак у мене. Йди сюди, поглянь на чудові фотографії, які я зробив сьогодні на пляжі, скомандував він мені, коли я повернулась після 12-годинного догляду за вмираючою матір'ю. Чоловік народився без гену емпатії. Я можу лише сподіватись, що одного дня тебе спіткає та ж доля, що й твою сестру. Моя сестра загинула в автокатастрофі. Немає значення, коли я це зробив, сказав мій колишній чоловік, коли я дізналась, що він був зареєстрований на кількох сайтах знайомств і знімав повій, в той час як у мого батька діагностували рак четвертої стадії. Я хочу мати ще дітей, але не від тебе. Я знаю, що це було сказано лише для того, щоб зробити мені боляче, але це стало для мене останньою краплею. Наступного дня я подав на розлучення. Я не пишаюсь цим, але коли я була дуже пригнічена, сказала своєму партнеру, що іноді я думаю про те, що краще б мене тут не було, а він відповів: та й добре, всім байдуже. Це розбило моє серце на мільйон шматочків.
Колишній чоловік про свою депресію. Я онімів, я більше нічого не відчуваю, і мені це подобається. Це призвело до того, що він вчинив ряд відверто соціопатичних вчинків. Покинув мене саму у відділенні невідкладної допомоги попри загрозу моєму життю, бо хотів піти до бару зі своїми друзями. Я плакала і благала його залишитись, поки мене не переведуть в палату. Здається, він пробув там 20 хвилин і пішов, забравши всі мої речі. Колишній не повертався до лікарні, поки мене не виписали. Через кілька днів після цього відвіз мене дуже хвору в інший штат і залишив там. У мене не було ні ключів від будинку, ні транспорту. Він спорожнив наш банківський рахунок, не оплачував свою половину рахунків, заблокував мене скрізь і надіслав мені електронного листа із заявою про розлучення. Йому навіть забракло гідності розірвати наші 14-річні стосунки, сказавши мені про це в обличчя. Мій колишній постійно висміював мою вагу. У мене був розлад харчової поведінки, з яким мені допомогли впоратись після того, як він ледь не довів мене до загибелі. Я з 32 кілограмів перейшла до здорових 54, а він перейшов від жартів про худобу до жартів про товстух. Він був справді жалюгідним виродком, і я сказала йому про це, коли покинула. Він звинуватив мене в тому, що я зруйнувала його дружбу з найкращим другом. Цей найкращий друг зґвалтував мене і переконав його та всіх наших друзів, що я збрехала. Я видалила грудні імпланти, тому що через них не здужала, а він поводився зі мною жахливо впродовж усієї поїздки за місто на операцію. У день операції він сказав мені: «Я почуваюсь так, ніби йду на похорон». Мені ж просто хотілося знову відчути себе здоровою. У мене ревматоїдний артрит, і коли виникає сильний біль, я накульгую і дуже повільно спускаюсь сходами. Одного разу під час сварки він познущався з мене, вдавши, що кульгає, спускаючись сходами. До сьогоднішнього дня це одна з найжорстокіших речей, які хтось коли-небудь вчиняв зі мною. Це було набагато болючіше, ніж будь-яке насильство, що я раніше зазнавала від нього. Це були не слова, а вчинок. Будучи молодою жінкою, я намагалась з'ясувати, хто я така. У мене завжди були проблеми зі спілкуванням, я не вміла вести світські бесіди. Крім моїх дітей, у мене просто не було інших занять, тому я мало говорила і мало спілкувалась з іншими дорослими. Одного разу я дуже захоплено розповідала про один проект «Зроби сам». Аж раптом дивлюсь, а він складає пальці однієї руки в пістолет і вистрілює собі в голову, а іншою рукою показує, як мізки вилітають назовні. Відтоді я припинила з ним розмовляти. Назавжди.
У нашу першу річницю він сказав мені: "Ти ані трохи мене не приваблюєш, я просто не сприймаю тебе як сексуальну партнерку". Перед тим він цілий рік не хотів мене торкатись. Сподіваюсь, твій тато на небесах. Він натякав на те, що батька не впустили до раю. Це було всього за кілька хвилин після того, як мій тато відійшов у вічність на наших очах. Мій батько був християнином, але ніколи не ходив до церкви. Мій колишній мав звичку сваритись з ним через релігію, але я ніколи не очікувала, що він скаже щось настільки безглузде. Це завдало мені більшого болю, ніж усі образи, які він раніше кидав у мій бік. Ми з партнером, з яким я прожила 15 років, сперечались через його сім'ю. Його родичі дуже доброзичливі, але я помічала, що він звертається до них з проблемами, а мене повністю ігнорує. Я намагалась поговорити з ним про це. Він сказав: "Не змушуй мене вибирати між тобою і моєю сім'єю, тому що я завжди буду вибирати свою сім'ю". Коли я сказала йому, що не хочу, щоб він вибирав, я просто хочу, щоб він поважав мене. Він засміявся і сказав: "Я не поважаю тебе". Я покинула його через тиждень. Є ситуації, через які не можна переступити. Мій колишній розповідав мені, що поруч з ним сиділа найсексуальніша дівчина, яку він бачив. Продовжив описувати її та її неймовірні очі, а потім ще й зазначив, що в нього ледь серце не вискочило з грудей, коли вона сіла поряд з ним. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А що прикрого ваші партнери говорили вам? Напишіть в коментарях.